Доброго дня. Все, що я хочу, це більш ефективної держави і більше свободи для людей, і нашої перемоги. І вся ця розмова лише про це, про ефективність. Тому що багато речей для мене от особисто, вони кажуться банальними речами, як дважды два – чотири. Ну, припустимо, давайте з вами поспілкуємося. Якщо у нас держава би займалася би чисто армією, спецслужбами, то ми з вами можемо вже погодитися, що вона би це робила набагато ефективніше, ніж то, чим вона зараз займається. Ви тільки можете представити тут здоровезну корпорацію «Монстр», в обов'язки которой лежат там вплоть до, как говорится, урегулирования, чи правильную цену купили унитаз в школу, допустим. Чи там еще там щось, бог знает чего. Еще куча научных, там, учебных заведений, там, медицина, там, как оно все дело працює, і куча фірм разных, і все це на плечах тої корпорації. А ще і забота про наші пенсійні гроші. Там які там забота, ми їм гроші віддали, вони їх потратили. А то, що буде завтра, їх взагалі не стосується. Тобто їм головне, щоб ми зараз їм гроші віддали. Чи може така система працювати ефективно і ефективно виконує свої обов'язки, тобто свої задачі, задачі по обороні нашої України? Ми бачимо, що, ну, що не може фактично. Тобто вона захльобується. Бігає вон туди-сюди і захльобується. Лише діло про це, тобто тут нет ніякої політики даже фактично, це просто про ефективність роботи. Тому йде розмова про те, щоб держава займалася лише армією, спецслужбами, а все інше віддала на розпорядження людей, громад, вільних громад, які самі у себе в кожній громаді зможуть вирішувати свої проблеми, організовувати призначення там суддів і всього іншого. Тобто не просто організовувати, а именно обирати своїх суддів, своїх прокурорів і всі інші должності. І в цьому теж є логічне пояснення, допустим, що якщо їх будуть обирати, то зрозуміло, що вони будуть думати про переізбрання, там, і вони, по крайней мере, як говориться, будуть звітуватися непосредственно людям, своїм сусідям. Так що така система просто буде працювати більш ефективно. Що тут такого, коли розповідається, що давайте ми у людей будемо брати менше податки? Не будемо їх обмежувати всякими перевірками і всім іншим. Що тут такого? Що тут такого поганого фактично? Зрозуміло, що вільна людина, підприємець, нехай навіть він это, жадоба, як говориться, заробітку. Звісно, забезпечить потреби будь-чого. Треба вам дрони, він придумає, як їх достати, скільки їх там зробити. Не этот придумає, інший. Тому що вже думають не один, а сотні, тисячі підприємців думають, як забезпечити ту, як говориться, спрос, який існує. Звісно, вони на перегонки будуть предлагати, і таким чином держава отримує найкращий, як говориться, товар по найнижчій ціні. І як мога швидше, по часу. Тому що треба прямо зараз це діло робити. І так во всьому буде фактично. Що тут поганого? Як це зробити зараз? Я не знаю. Може, вони самі цього дійдуть, самі захочуть цього зробити. Я ж не знаю, чим вони зараз. Вони там розумніші мене, будемо так казати. Звісно, повинні бути, да? Розумніші. Вони там краще знають, що вони роблять. Тому не захочуть вони цього зробити, ну я маю право предложити, будуть вибори, от у вас є варіант. Якщо вам захочеться реалізацію такого, то от буде один із варіантів. Але питання навіть не про це, питання про те, що і інші такі, як я, з'являться, які вам дадуть кращу пропозицію, на то і конкуренція. Я взагалі где-то болтаюсь в конце списка. Это самое-самое первый, але з самого кінця. Бо я не політик, я не оратор, я вообще ніхто. Просто я хочу щось змінити. От і все, що я хочу. А якщо вийде така ситуація, що, ну, буде поле практично пусте, ну так і буде. Тобто це буде унікально, звісно, пусте. А що буде унікально, якщо на мене влада увагу зверне? От теж буде унікально. Знаєте, можна теж буде задуматися, чесно кажучи. Що вона звернула <laughs> людину, яка погано розмовляє, а далі звернути увагу і прийде і скаже мені там щось там. Що ти там тут потякаєш, непонятно що. Значить, погані у нього справи, якщо вона це зробить. Дуже погані, я так думаю, якщо вона це зробить. Так що я думаю, що вона цього не має зробити. Це там куча всяких нюансів. Так що ми з вами лише про вот это вот. А теперь еще хотел поспілкуватися про інфантилізм. Інфантилізм, інфантилізм. Ви знаєте, що таке інфантилізм взагалі? Це коли, типа, я так розумію, доросла людина поводиться як дитина, тобто не здатна брати на себе відповідальність і сама про себе потурбуватися. А ви в курсі, що більшість із вас інфантил? А, що сказати до этого, що інфантилізм — це фактично как бы деградація дорослої людини.
Тобто нас вот эта вся система створює з більшості з нас деградуючих людей, які не здатні про себе потурбуватися. Нам постійно розповідає про те, що ми не здатні це, ми не здатні те, ми не здатні потурбуватися, допустим, нам можна зброю, там, ми не зможемо себе захистити. Хотя мы тут уже прикол, конечно, нельзя смеяться, но, блин, ну, полиция тоже не может себе захистити. А що ж, як не нас захистять? Так что, если вам подобається, даже хотел сказать, что якщо вам подобається то, що ви там інфантили, і вам хочеться, не хочете ви там про себе турбуватися, ну, які проблеми? То есть, будуть громади, которым ви віддасте свої 70% свого доходу, і, говорится, і вони про вас потурбуються. То есть заберут у вас ці гроші, потратят, а потім скажут, что вот когда на пенсию выйдете, мы там, как говорится, это же пирамида, сука, туда зберут то частину там какую-то вам дадут на пенсию. А вот только вы детей-то народжувати там не особо хотите же, да? Так что выйдет так, что вы там на пенсию выйдете, а кому вас утримувати там майже не буде. Так що пенсія ваша буде вот такая вот. Вот в этом та система. Але вони вам про це не розповідають. Тому що якщо ми не змінимо вот эту всю ситуацію, яка зараз відбувається, то що нас чекає? Тобто кажуть, а виборів не буде. Що у нас, війна без кінця буде, що ли? А, у нас буде якесь там перемир'я. Яке перемир'я? Какого дива? Ну ладно, буде, бог с ним, называйте его перемирием, там, как хотите, называйте. И что дальше? Граница не откроется. То есть так далее будут всех тримати. Что мы в рабов превращаемся, что ли, фактично? Ні, на свободне общество, то есть границі відкриють. І всі, хто, дивлячись на це, втомившися від всього цього, ні, собі уїдуть. А хто залишиться? Чиновники і пенсіонери. Ну, і все, приїхали. А Россия будет дальше клепать. У них маховик разогнанный, они будут дальше клепать зброю и все інше. А у нас будут дальше стоять, ждать, пока им допоможуть. Тут лише вибор в этом. Або ми самі собі допомагаємо, або это.
Тобто чекаємо, поки нам допоможе. Кому ми нафіг здалися? У них там свої проблеми, ви ж не бачите, блин. У них самих не хватает озброєння. Они сами поняли, что, блин, они что, в какой-то в дупе находятся. Ви думаєте, що наші такі рішення прийняли, то ви ж подивіться, що там робиться, що в Америці робиться. Вони не, то есть, им скажут, что надо выделить, то есть есть уже погоджені гроші на выделение, вони скажут: нет, мы там какие-то там 4 миллиарда, мы не можем их выделить, потому что это повлияет на типа безпеку Соединенных Штатов. Ну, приехали, называется. І ви розказуєте, що не треба цього робити, не треба людям давати свободу, щоб вони самі все порішали. Ну-ну, давайте. Але чим це все закінчиться? Я не знаю, когось дах снесе в когось в конечном итоге. Это как мне рассказывают, там, блин, людина почула, що з закону витягнули про мобілізацію, витягнули частину про демобілізацію. І людина поїхав дах. Ну, потому что він вже втомлений, він вже чекав той момент. У нього була надія, ну вот сейчас ще вот тут чуть-чуть просижу там, и все закінчиться. Ну, а тем более, что вы сами уже, все, вы уже поставили точку, блин, 36 месяцев. 36 месяцев и начнутся уж летать дахи у всех. У многих, по крайней мере. Тим більше, що ви самі бачите, що не видно никакого просвета. Как говорится, никаких змін не видно. Хотелось бы какие-то зміни, щоб були. Не можете самі, дайте іншим, хай щоб інші зроблять. Тому одна надежда на какие-то выборы. Нехай даже после перемирия выборы. Хотя я сподіваюся, что где-то кто-то там споткнется об меня и что-то заранее почне рассказывать, а почему бы нет? І все це відбудеться раніше виборів, фактично. Ці всі зміни. Тому що, як на мене, я думаю, що це небезпека для самої власті, фактично. Не проводити такі зміни. Ну ж як це зі сторони виглядає? Да, можна там розказувати, там, забивати баки і там, так далі, але зі сторони це трохи небезпечно виглядає. Просто небезпечно.
І хотілося, а я роблю те, що я можу робити. Пропоную те, що я можу пропонувати. У мене вибір невеликий, фактично. Тому що я відношусь до тих людей, які, як говориться, готові використати, знайти щось хороше з будь-якої ситуації. Тобто, коли почалась війна, перше, що я подумав: о, у нас є шанс повернути Крим. У нас вже не буде виборів, ми його маємо повернути. Да, він був, він і зараз є, і досі є. А тепер уже виходить, що у нас планка набагато вище. Ми маємо стати самою потужною військовою державою в Європі. Іначе ніяк. Ну, от така планка просто. Або ми становимося самою потужною військовою державою в Європі, або ми розбігаємося і закриваємо цей проект під названням Україна. Ви думаєте по-іншому? Хтось там по-іншому думає? Тут ще питання, як це зробити. Стоять з протягнутою рукою, поки нам все зроблять? Чи, може бути, зняти будь-які ограничення? Навіть зараз можуть зняти будь-які ограничення. Зменшити податки по мінімуму, зменшити растаможки. Взагалі заборонити будь-яке вмішательство в бізнес, роби будь-яку зброю. А опять же проблема, да, якщо дозволиш кому-то робити зброю, то треба ж закон про вільне володіння зброєю зробити. Проблема. А вільне володіння зброєю почему-то не можна зробити. Ну, я откуда знаю чому. Ну, ви самі спотикаєтесь, а от за те, що ви це не робите, ви маєте проблеми, і проблеми будуть розширятися. І стрілянини буде більше з часом. І бажання кого-то там загнать куда-то, оно только усугубит всю ситуацию. Поэтому у вас выбора нету. То есть у меня нету, ні у кого нет вибору. Це має статися. Ми маємо стати державою, якою буду ефективною, економічно ефективною державою маємо стати. І чиєсь там тримання за свої посади, за свою ту систему, і розкази там кого-то, що ну, не треба її міняти, і так все хорошо, нам зараз там допоможуть, воно не спрацює. Воно не спрацює. Це все може зламатися і рознести в клочья всю ту систему. Може статись військова диктатура, там може ще щось статись. Ну, дійсно, що може бути якась військова диктатура з'явитися. Потому что, ну, если вы не втримаєте, если вы не найдете способ втримать, то есть, ну, закидать тілами, це теж, мов, не спрацює. Я не знаю.
Єдиний спосіб, єдиний спосіб. А ви там собі думаєте. Якщо вам не безразлично, ну, класно, підпишіться. Я вже втомився ці відео записувати. Не так, щоб це просто робити. Дякую, що ви зайшли. Дякую.